Вода – це найцінніший скарб нашої планети. Без неї неможливе існування людей, рослин, тварин. Але для продовження життя на землі ми повинні берегти воду, користуватися нею економно. Для цього, діти, запам'ятайте правила. Користуйтесь відремонтованою сантехнікою, адже десять крапель води за хвилину – це втрати двох тисяч літрів питної води за рік. Приймайте душ замість ванни, це економить до ста літрів води. Руки мийте, періодично закриваючи кран. Користуйтесь склянкою при чищенні зубів. За хвилину з повністю відкритого крана витікає до п'ятнадцяти літрів води. Мийте посуд у раковині, закривши зливний отвір, але потім полощіть проточною водою. Овочі і фрукти можна помити у мисці. Прати білизну при повному завантаженні пральної машини. Для користування у господарстві, поливу квітів збирайте дощову воду. Нагадайте батькам, що можна встановити лічильники, оскільки без лічильників відбувається надмірне споживання води. І найголовніше, не забувайте закривати воду.